Так, дівчата, ви просили, я роблю відеоогляд на свою сорочку. Ну і, звичайно ж, з котами, як завжди. Так, Рей, не мішай. Отже, сорочка вишита гладдю. Ви бачите, що гладь тут ручна, як завжди. Так? Цей малюнок я відмальовувала самостійно по старовинній сорочці. Так. І тепер трошки деталі. Давайте подивимося, що вона вся змережена. Подивіться, отака ластка, уставка. Так, отакий манжет, складеньки на три гудзика. Так, далі, що у нас по пазушному розрізу? Пазушний розріз зроблено таким авторським методом. Я робила так перший раз. Така виходить отакі складеньки тут, змережена. Так. От такі, як планочки виходять. Так, тут можна застібати, зроблено на один гудзик, або можна носити отак. До речі, такий от комірець, його можна носити, повністю підняти зверху, можна отак носити, повністю підняти і тут тільки такі куточки зробити. От, або отак от зробити, або третій спосіб ще можна і застібнути. Низ прутиком. Вона доволі така велика, мабуть, ви вже бачили, я робила фотосесію в ній, але це не мій розмір. Мій розмір М, а це сорочка на розмір L X L. Тобто вона дуже така широка, от, простора. Тканина тут трембіта молочного кольору, от, вишивка вовняними нитками і збиралась вона нитками D M C Перле. Ну, якщо будуть якісь ще питання, будь ласка, звертайтеся, я з радістю вам відповім. Тут повністю ручна зборка і повністю ручна вишивка. Сорочка не дешева, але й роботи тут багато, як ви можете побачити.